Доброго дня, рідні! Ми більше не дозволимо красти світло України. Сьогодні енергетична криза – це лише наслідок ударів ворога, це наслідок зради внутрішньої, цинічної, брудної. Поки енергетики під обстрілами латали дроти, ризикуючи життям, окремі служителі держави перетворили допомогу союзників на особистий бізнес. Коли країна тримала фронт, вони тримали долари з маркуванням Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. Ті самі гроші, що мали стати бронею для наших підстанцій і захистом від темряви. Це не просто корупція, це плювок у спини тим, хто мерз у підвалах без світла. Це удар у серце кожного, хто вірив, що ми інші. Ми не будемо мовчати. Ми вдячні міжнародним партнерам не лише за допомогу, а за довіру до чесної, справжньої України. І ми цю довіру виправдаємо. Бо світло України не валюта, не контракт, не оборудка. Світло України – це совість, честь і кров наших людей. Ми очистимо цю систему від шакалів. Ми повернемо світло не лише в міста, а в серця. І тоді воно засяє знову. Чесно, справедливо і назавжди.